Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», два БПЛА типу «Молнія», два FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий та селі Колодязне пошкоджено два автомобілі. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок, літню кухню та прибудову. В селі Шебелінка приватний будинок та дві господарчі споруди. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 181 людину. Залишилися 54 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 6831 людину.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 22 оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Ізюмському районі області. У селі Шебелінка горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 30 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Строївки, Западного, Довгенького, Кам'янки та в бік Дворічанського, Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Куп'янська, Петропавлівки та Іванівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.